Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування вінегрету по-новому. Чому по-новому? Бо в салат до класичних сирих та відварених чи печених овочів ми добавляємо секретний інгредієнт, який робить салат неймовірно смачним. Який? І так про все по порядку. Спочатку потрібно відварити чи спекти овочі. Як ми печемо овочі в духовці, у нас є відео, посилання в описі під цим роликом. Як би ми, яким би ми способом не готували овочі, вони повинні повністю охолонути. Ось ми вже почистили і нарізали кубиком моркву, картоплю, буряк. Добавляємо сюди квашену капусту. Як ми квасимо капусту, у нас на каналі є відео, посилання в описі під цим роликом. Якщо капуста нарізана довгою соломкою, то ми її розрізаємо на кілька частин. Добавляємо капусту у салат. А ось наші смачні огірочки. Використовуємо солоні чи мариновані огірки. Їх ми теж нарізаємо кубиком і добавляємо в чашу до салату. Подрібнюємо і ріпчасту цибулю. Хоча замість ріпчастої цибулі можна взяти будь-яку іншу чи зелену цибулю. Залишаємо відразу кільце цибулі для прикраси страви. Обрізки від прикраси теж добавимо в салат. Ось все змішуємо. І замість зеленого горошку та квасолі добавляємо в салат секретний інгредієнт, який яблука з кислинкою, які, які чистимо від шкірки і прямо в салат натираємо на терці з великими отворами.
Яблука нададуть страві неймовірну смакоту, хоч їх у салаті й не відчувається. Експериментуємо, яблук додаємо в салат по кількості від одного до трьох. Звичайно, це залежить і від величини яблук, але все одно ми їх додаємо за смаком та за бажанням. Вінегрет по-новому будемо заправляти своїми улюбленими спеціями. Ось ми подрібнюємо заморожений кріп. Можна взяти й свіжий. Цей кріп ще мерзлий, але в овочах розморозиться швидко. Подрібнили кріп і додаємо до салату. Салат перчимо й солимо за смаком і додаємо олії та винного оцту. Ну от і все. Салат смачний, пікантний, вінегрет по-новому готовий. Нам залишилося тільки все добре перемішати, надати вінегрету настоятися п'ять-сім хвилин, щоб всі інгредієнти з'єдналися, а спеції розійшлися в страві. Вінегрет подаємо до столу як самостійну страву або як салат до основних страв, чи то до м'яса, чи то до риби тощо. Друзі, сподобалось вам відео? Ставте вподобайки та поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. Не забудьте підписатися на наш канал, хто ще не підписався, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Дякуємо вам за коментарі. Далі буде.